Вітаємо в ефірі програма про хлопчика з піраньями, ведучі Леонід Гапєєв і Наталія Зуєва.
Вітаю!
В рамках міжнародного фестивалю «Щастя творчості» ви бачите таку класну книгу. Вона передається у подарунок Наталці Зуєвій, а також для сімейного читання братику Вані і сестричці Віки. І ми дякуємо Костянтину Сергійовичу Шендеровському, доценту, професору Київського національного університету імені Шевченка, що він зробив такий внесок у фестиваль, подарував цю книжку «Сучасна українська література». Власне, Наталка, скажи, яку літературу ти полюбляєш читати?
Пригодницьку.
А чому саме?
Бо вона дуже цікава за змістом.
Чудово. Е, можемо відкрити маленький секрет нашим глядачам. Е, цей твір про хлопчика, який не просто плавав із піраньями. Е, це така пригодницька детективна повість із дуже таким глибоким філософським змістом. Е, якщо сказати коротко, це сюжет про людей з добрим серцем. Ви можете подивитися на YouTube-каналі Леоніда Гапєєва «Щастя творчості». Я робив окреме відео, такий відеоогляд цієї книжки докладний. Підписуйтеся безкоштовно на наш канал, там дуже багато класних сюжетів. І, зокрема, Наталка Зуєва, яка зараз з вами в ефірі, вона зробила екранізацію власної казки. Без, також «Шляхетна сила міфів» має назву, а також є «Безцінні намистини», це літературна така театральна відеоекранізація іншого сюжету, багато сюжетів є. Дивіться, підписуйтеся і зараз Наталка вам озвучить від нашої творчої молоді побажання нашим глядачам.
Бажаю вам читати цікаві літературні твори. Дякую за увагу!
Дякуємо за увагу.